На Росії подивилися, що ми можемо запускати нурси з сівалки і рішили попробувати запустити з землі. Ахаха, що? Куди він полетів? Давайте подивимось детальніше.
Лодки. А так, в принципе, на мой взгляд, труба готова.
На його погляд, труба готова. Просто залізна труба з дерев'яного ящика вирублена якесь віконце.
Так, все, подключение происходит.
Підключення просто провода, щоб п'єзоспуск зробити?
Все идеально, все отлично.
Все ідеально, да, ідеально для чого?
Так, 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 так.
Напевно, ідеально, щоб запустити оцього півня кудись в кущі.
Ничего, ну, бери, поднимай.
Йому тяжко тримати, а ви ж знаєте, як йому тяжко буде це ще й запустити і втриматись на ногах.
Поднимай. Так. Сейчас угол, подожди, угол зададим, угол, в принципе, чуть-чуть-чуть выше. Вот.
Угол вище, провода стирчать, а спускає він за допомогою акумулятора, а дивиться через маленьке віконечко в дерев'яшці.
Хорош, все, хорош.
Все, хорошо, угол гарний, зараз все полетить, але куди?
Пуск!
Ви бачили, куди він відлетів? Давайте ще раз. Ось так буває, коли ти хочеш, так як українці, запускати нурси, але приходиться з залізної труби просто з плеча летіти десь в кущі. Ось така вона російська прибаутка, щоб запускати особовий склад в кущі, а нурси непонятно куди. Десь туди.